Друзі, всім привіт! Вересень місяць. Розповім вам зараз, як у нас справи на пасіці, які поточні роботи, які результати по сезону, і поділюся вами станом сімей і що нас чекає в майбутньому для того, щоб наша пасіка перезимувала вдачно і добре взяла весняного меду. Адже відтепер вже потрібно задумуватися над тим, що ми будемо робити для того, щоб весною в нас все було гаразд. Хоча насправді цим варто і задумуватися і ще на початку сезону. Так, виробляючи певну собі технологію обробки бджіл, так, кочівлі і так далі, відводків, і це все впливає вже на наступний рік. Зараз у нас є досить таки класний взяток. Насправді бджоли дуже активно працюють і є приноси, так, і це є запорукою успіху, тому що доведеться трішки менше підгодовувати бджіл. Ще ми зараз заглянемо в гнізда і покажу вам. Також, окрім кормових запасів, ми вчора розставляли полоски від кліща. Є в мене один і два, три, чотири вулики. Ця платформа, вона у нас переїжджала. Ставив я оці контрольні так, підстилочки, шухлядки, по-різному можна називати. І ось тут в кочовій пасіці, котра кочувала, от в неї такий осип є досить невеликий. Бачите, один раз, два, три, чотири, п'ять, ну такі до двадцятка в нас є кліщів, хоча б варто враховувати, що це є результат після 24 годин. Полоски працюють 15 днів. Це дуже важливо. Далі, тут взагалі в нас є взагалі маленько, а от на пасіці, котра стояла тут на стаціонарі, ось тут сім'ї, котрі не влізлись на платформу, то тут вже результат такий серйозніший, бачите. Тако навіть якщо ми згребемо трошки цього кліща, видно, що зараза ще бігає навіть, капець, ні? Ось вам зараз буде добре видно. Дивіться, які маленькі гадючки, які б дуже дошкуляли нашим бджілкам зимою. Бачите, тут є вже близько, я думаю, сотні, до сотні немає, десь, я думаю, 50 їх так точно є. І от ще одна сімейка, вона також стояла, але тут таке десяток, двадцяток кліщів. Ось. От, до речі, полоски, які ми обробляв, ще видно, я тут не поставив, здуло їх вітром. Так, значить, я зараз їх поставлю. Да, видно, що я ці вулики не відкривав. От ще тих два вулики я зараз ще оброблю, на всі інші я ставив. Це основна діюча речовина цих полосок, це є флуметрин, якщо я не помиляюся. Так, є відео шортс останнє, воно вийде раніше, як я обробляв, яким препаратом. Заходьте, дивіться, думаю, вам буде цікаво на рахунок цього. Що дуже важливо, друзі, полоски від кліща — це не є панацея аж ніяк. Адже вони зможуть знищити тільки частину кліща. Варто важливо обробити як зараз, якщо ви відібрали мед, пергу, все, що ви так вирішили залишити собі, варто відібрати зараз і вже аж тільки після цього обробляти, того що потім ви вже перги не відберете, якщо ви плануєте це робити. Того що поділюся з вами досвідом, що на пергу є досить таки великий попит в споживача, 100%. І навіть якщо, можливо, хтось з вас буде відбирати пергу, планує її Реалізовувати, можу купити у вас. Ось, отак от. Думаю, десь кілограм, якщо у вас готова, чиста, велика перга, 1500 гривень, готовий придбати у вас. А також, якщо ви не будете заморочуватися над тим, щоб її вибивати, можливо, у вас немає такого обладнання, то так само щільники, не пригадую, яка там ціна, від 500 до 700 гривень, здається, щільники з пергою. Якщо ви їх не вибиваєте, просто там відправите осушені, також не проблема. Готовий придбати. Ось це таке маленьке оголошення. І повертаємося до кліща. Полоски від кліща не є панацеєю. Вони частково зараз нищать кліща. Важливо полоски ставити однією діючої речовини, а потім обробити амітразом. Так? Вже ближче до осені, це буде, можливо, може бути пролив, можуть бути димні таблетки, котрі я використовую. Вони дають дуже класний результат, це однозначно. І навіть після цих полосок все одно декілька кліщів сипеться. Чому не дочекатися до ближче там, до кінця осені, коли бджілки сядуть в клуб, і не обробити тоді? Досить таки цікаве питання. Чому? Тому що зараз у бджіл є ще розплід. І матка ще буде трошки, чуть-чуть, але буде ще відкладати яйця. І бджоли, котрі будуть виходити, вони будуть уражені кліщем, будуть з дірками на спинах, хітин буде прогрижений, і вони з цими дірками будуть зимувати. Того полоски, вони мають таку пролонговану дію, вони діють 15 днів. Ну, саме виробник рекомендує там 13 днів, їх від 13 до 15 днів тримати. І вже за той час вже буде виходити розплід. І той кліщ, котрий в розплоді є, до речі, от недавно розколупав я розплід і витягнув там з сотні бджіл, витягнув два кліща. Ну, бачите, а такого розплоду в вуликах що зараз є дуже багато. Того важливо використовувати також препарати, котрі мають довгу дію, так, котрі діють довгий період часу на вулик. Ось, по кліщу я вам сказав, це дуже зараз важливо. І також не менш важливо, друзі, кормові запаси. В нашому регіоні у нас цвітне золотарник, у нас ще тут фацелія посіяна, там посіяна. Ще вони будуть собі точно щось носити, і це я вже тримаю чисто на контролі, тому що я не люблю носитися сиропом, це провокує і напади, і потім той сироп він залишається десь не десь колись, ну, мінімально, звісно ж. Ось, того зверніть увагу, загодуйте своїх бджіл і не партеся, і у вас буде гарна зимівля. А йдемо подивимося, яка зараз ситуація в сім'ях, як вони виглядають. Ось якраз у нас є тут чудова можливість переглянути сім'ї, котрим я тут не поставив полоски. Звісно ж, недобре, що вони трошки вивітрювалися, але тим не менш. Бачимо, бджілки у нас прополісують сіточки, це добре. Ще вони хай трошки постоять, і ми будемо вже їх відбирати, ці прополісні сіточки, і очищати.
Важливо прополісні ці сіточки ставити, друзі, одним і тим самим боком, того що бджоли будуть перебудовувати їх, того що вони тут собі роблять такі арки, а з іншого боку, бачите, нарости. Якщо поставити наростом вниз, вони почнуть це все діло перебудовувати. Бачите, відбирав я в них одну пергову рамочку, тут забирав я її в них, і вони собі зробили тут язичок. Язичок, трошечки в ньому є нектару, відберемо, відкладемо. Потім я вже буду ще їх звужувати, зменшувати гніздо і будемо ставити заставну. І за заставну будемо ставити рамочки, котрі нам будуть не підходити. Так, ось дивіться, який гарний розплід є в них тут. Є трошки меду, розплід, і тут у нас є личиночка. Супер. Дуже гарний розплід, мені подобається. Це насправді пасіка, до речі, котра була на стаціонарі. Цей вулик включно також був на стаціонарі. І вони мають набагато більший запас меду. І, до речі, по кількості бджоли також у них тут є трошки цікавіше. Тут практично ціла рамка є в меді, просто є велика кількість незапечатаного розплоду. Тут також у нас йде розплід. Так, це у нас вже є дві, по суті, рамочки розплоду. Один був печатний, другий ні. Оце у нас теж печатний розплід. Бачимо, яка кількість у нас його тут є. Це вже третя рамочка розплоду. Бачите, насправді, якби знав наперед, що буде хороший взяток осінній, буде гарно виділяти золотарник. Та і у нас осінь, як бачите, досить таки тепла зараз. 23-25 градусів, а то й 27, 14 вночі. І це ще цілком можлива ймовірність того, що вони собі ще якихось пів 145-ї надставочки та й принесли. Але, з іншого боку, великий плюс є того, що бджілок ми залишимо на кормі натуральному. Так, лісів у нас тут немає, боятися падового меду можна не боятися, так його. Так, тут також у нас є розплід. Це все діло в нас буде виходити і ще буде підноситися нектаром. Бджілки будуть це все діло складувати. Так, і знову дивіться, ще розплідна рамочка. Велика, велика, велика є кількість досить. Навіть мисочка, дивіться, якась є. Мисочка, звісно ж, буде чиста, це однозначно. І от так само є відповідь на те, що, бачите, скільки розплоду, і це все ще в цьому розплоді є велика-велика кількість кліща варроа. Того важливо побороти його. Звісно, ще можна було би ще краще, якби ви в серпні це зробили. О, якщо ви це в серпні зробили, і цей от розплід, який запечатаний, в нього зайшло ще менше кліща, ну тоді це взагалі бомбезно. Бачите, медово-пергова рамочка, яку я їм залишав, щоб ви собі не думали, що відібрана перга під нуль, так не є, так не є. І далі так само буде медова рамочка. Добре? Така сім'я з досить таки великою кількістю розплоду. Ми ще це все діло будемо скорочувати однозначно. Зимують у нас вони зазвичай таки на 7-8 рамочках, мінімум на 6, здебільшого 7-8 рамочок вистачає, щоб вони гарно перезимували.
Досить нормальна кількість меду є, вони ще її піднесуть, буде виходити розплід, вони ще будуть працювати на це діло. Так, кладемо полосочки дві штучки. Можна ставити більше, так, виробником дозволяється три полосочки і більше. 3-4, отак от, на таку велику сім'ю досить. 3-4 полоски. Так, що ж, і закриваємо. І ще у нас тут шестирамочник залишився. Так, тут я теж прогавив поставити полосочку. А може і ні, а ну зараз подивимося. Так, прогавив я полосочку поставити. Бачите, дав я тут на шестирамочник такі обрізки, сіточки. Неохоче вони їх запрополісували, бо видно того, що вони, бачите, лазять вверх, повністю сітка їх не закриває. Дах. Зовсім трошки вони її запрополісували. Так, тут в шестирамочниках завжди є набагато більше меду, тому що в них тут є менше місця, куди складати той мед, вони не розтягують його особливо по гнізді. Бачите, пергова рамочка, ото можна було би і забрати в них, але хай буде в них, хай собі мають її. В шестирамочниках я взагалі не відбираю пергу, тому що в них і так мало рамочок, ще в них щось відбирати, то буде погано. Бачите, тут також медово-пергова рамочка. Хоча, ви бачите, цю можна було б забрати крайню. Мед перга, мед перга. Надіємось, буде ще розплід. Якщо нема розплоду, значить маточки немає. Що у нас тут? Ні, є яйця, так, є розплід на виході. Бджоли не є так багато, як хотілося б, хоча ось тут у нас є повністю рамочка засіяна. Це вже добре. Так, і ще середньо подивимося. Ой, гарно, багато меду в ній. От бачите, як чудово бджілки вже готуються до зими. Бачите, вже зменшується яйцекладка, бджілка на виході. І от маточка в нас ходить з синьою міточкою, перелізла на інший бік. Чудесно, чудесно. Покажу вам. Така от маточка. Думаю, що видно вам буде. Так. І так само тут зменшується яйцекладка. От видно, що от, швидше за все такий шестирамочник годуватися однозначно не буде. Я віддам перевагу тому, щоб покласти їм вже краще зимою кандік закинути, та й все. Дашок тут є високий, як бачите. Ще треба буде поставити їм потім, вже коли будемо відбирати прополісні ці наші решіточки, покладемо їм зверху клейоночку і буде все чітко. Нагадаю вам, друзі, що в нас є телеграм-канал, в який я викладаю ролики, котрі не виходять ні в Тіктоці, ні в Ютубі. Там багато корисної інформації про камери спостереження, про те, які халепи стаються на пасіці. Так, ділюся там так, в такому маленькому ком'юніті, котре там зібралося, такими потаємними речами. І так само, можливо, там розкажу, якими полосочками ми обробляємо нашу пасіку. Друзі, підписуйтеся на канал, щоб ви не пропустили нових роликів, ставте лайки. З радістю відповім на них. Щиро радий, що у нас тут зібралася така собі компанія однодумців, котрі люблять бджіл, так, люблять мед, люблять природу. Того дивіться інші ролики, залишайтеся з нами і до нових зустрічей.